Так. Всім доброго дня. Іду я на працю. Трошки раніше вийшов на роботу, на 4 години попрацювати більше. Ну, людей не вистачає. Тому йду на працю. І зараз тут добавлю відео. Відео з вокзалу. Тут треба трошки проїхатись. Вийшов на зупинці. І там живе, як живе, він не живе, він просто приходить туди поспілкуватися з людьми, такий рижий кіт. Старенький такий. Має років так 10. І він весь час ото приходить з людьми, спілкується, так потреться, його підкармлюють там. І він в кінці дня йде додому. Є у нього дім. Просто він виходить і це гуляє біля вокзалу. Йому подобається спілкуватися з людьми. Що ти, рижий? М? Рижий. Що ти робиш? Мяу, мяу. Ти де живеш? Рижий. Рудий. Ти рудий котяка. А гладючий, старий вже, да? Шо, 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 шо? Давай почухай. Що ти треться? Ах, гладючий, рижий. Немає у мене корму, у мене в другому рюкзаку. Угу. Тебе і так тут кормять, ти ж жирнючий. Ого, ладно, рижий, я пішов.